Так, мої хороші, мої солоденькі булочки та пончики, вітаю. Зараз буде у нас шустренька, така шустренька розпаковочка. І почнемо ми з тунця. Знаю, що це не самий корисний продукт, але що робити? Іноді, знаєте, на сніданки з яєчками нормально, з яйцями. Це у нас іде тунець стейк Spring Water. Ну, типу, що воно, знаєте, як в собственному соку, чи як його там, не знаю. Це я купляла в великому гіпермаркеті. Ну, 4 баночки взяла, воно так, знаєте, виходить дешевше, ніж окремо купляти. А одна баночка, якщо купляти окремо, виходить десь біля, ну, 2 доларів. Ні, ну не 2, ну більше долара, ніж за долар. Але 4 можна купити, як виходить, як одна, типу, знаєте, як безкоштовно виходить. Далі. Давайте далі дивитися, що у нас далі. Далі у нас іде цей ананасик. Ананасик ось такий, бачите, вже пошматований. Майже, ну, біля 2 доларів, без 30 центів. І десь у мене був ще другий ананасик. Це два яблучка я взяла, бачите, два ось таких яблучка солоденьких. Ну, я сподіваюся, що вони солодкі. Так, де мої дівчата? Щось мої дівки не спішать мені оце допомагати з розпаковкою, понімаєте? От, і ось це ось такий же самий я взяла, бачите, ананасик. Тобто, виходить, два таких невеличких, маленьких. Далі. Далі там чиясь пухнаста чорненька дубка зачаїлася. А хто там у нас чешеться? Так, не чешися мені ото. Далі, далі, далі. А далі тофу. Ось такий тофу. Неодноразово я показувала. Це плотненький тофу, але мені подобається, що він не смажений, він не дуже м'який, середній, середній за плотністю йде. Його можна і смажити добре. Так, бананчики на визрівання, ось такі, бачите, по 4 штучечки зелененькі. Їх оце полежати, завтра, післязавтра вони вже будуть, знаєте, такі, як треба. Я взяла відразу, бачите, дві. Не глянула, органік, не органік, не знаю. От, далі йде у нас ось таке, бачите, це йде як соус карі. Ну, тут, бачите, Japanese style, тобто це не індійська кухня. Ну, воно, відразу кажу, що воно таке, знаєте, гостреньке буде. Ось. Легко насправді готувати. Додається просто в кипляючу воду, ось, на 3-5 хвилин і вже воно готове. Можна навіть розогрівати його, знаєте, добре з хлібом їсти, або з роті, або з тими, боже, забулася, як його називають, оці такі як ліпьошечки, мачання робити. І ось папаєчка, папаєчка, голландська папая, вона вийшла біля 3 доларів, майже 2 кілограми. Ось така папаєчка. Трошечки вона ще полежить, ну вже завтра насправді її можна їсти. І зараз порахую, точно скажу, скільки за все Так, а це мій чек. Так, скільки за це все заплачено? Дивіться, мої хороші, за оце все виходить 20 доларів. 20 доларів. Два яблучка, 8 бананчиків, тофу, ось ананасика, тунець і усі оцей соус карі, дві штучки. Такі сьогодні у нас були пакуночки, така мега шустра розпаковочка. Дякую за увагу. Тицяємо вподобаєчки, щоб до вас так грошики приходили, як ви шопотихівні на шустрі розпаковочки тиснете вподобаєчки. А взагалі, по традиції, кожному бажаю, щоб у вас завжди вистачало коштів, грошей на все те, що ви хочете собі придбати. До зустрічі в наступній розпаковочці.